Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Защебетала дітвора, бабуся сльози витира, і білим снігом цвіте степ, іде Тернополем вертеп!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ой, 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 які всі побожні і святі, і дуже раді коляді, ні?
А чи можна заколядувати?
Можна! Можна, то можна, але чи треба, ні?
Та треба, як не треба.
О, ну там, де треба, там є потреба, а де потреба є, там торгувати треба, ні? Я так люблю.
Жиде, жиде, скільки то тобі буків дати?
А за що мене карати? Прошу, прошу, зачинати колядувати, віншувати, а я буду гроші збирати.
Свята ніч, тиха ніч.
Заглянув вглиб віків мій край, відновлює старий звичай. Родився син Діви Марії, народу шле святі надії. Вступає радість.